Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до світу множення. Це як гра, де ми вчимося швидко додавати одні й ті самі числа багато разів. А найголовніше – це відкриття таблиць множення, особливо цікавих і корисних, як у таблиці множення на 3, 4, 5, 6 і навіть більше. Чому ж множення це важливо? Уявіть, якщо у вас є три кошики і в кожному по 4 яблука, скільки всього яблук? Аж якщо ви купили 5 зошитів по 6 гривень кожен, скільки ви заплатили? Замість того, щоб додавати 4, додати 4, додати 4, або 6 додати 6, додати 6, додати 6 і ще раз додати 6, ми можемо просто помножити. 3 помножити на 4 дорівнює 12 яблук, або ж 5 помножити на 6 дорівнює 30 гривень. Бачите, як швидко і просто? Множення – це наш помічник, який економить час і сили. Таблиця множення на 3. Тричі щасливі. Що це означає? Коли ми множимо на 3, це означає, що ми беремо якесь число 3 рази. Один раз взяли трійку, два рази взяли трійку, 3 додати 3. Три рази взяли трійку, 3 додати 3 додати 3. Чотири рази взяли трійку, 3 додати 3 додати 3 та додати 3. Як запам'ятати? Спробуйте рахувати по трійкам. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. А тепер пропоную послухати пісеньку про таблицю на 3.
Множники переставляєм, а добуток той же маєм. Множимо ми 2 на 3, 6 одержим, повтори. Множимо ми 2 на 3, 6 одержим, повтори. 3 на 3 то 9 маєм, назавжди запам'ятаєм. 3 помножим на 4, це 12, перевір. 3 помножим на 4, це 12, перевір. 3 на 5 це вже 15, 3 на 6 це 18, 3 помножимо на 7, маємо 21. 3 помножимо на 7, маємо 21. 3 на 8, вірим щиро, буде в нас 24. 3 на 9 – 27, це відомо дітям всім. 3 на 9 – 27, це відомо дітям всім.
Таблиця множення на 4. 4 сторони світу. Що ж це означає? Коли ми множимо на 4, ми беремо якесь число вже по 4 рази. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Два рази взяти 4, 4 додати 4. Три рази взяти 4 додати 4 та додати 4. Як запам'ятати? Запам'ятайте, що 4 помножити на 4 дорівнює 16. Це як 4 колеса у машинки, і їх 4 – 16. Або рахуйте четвірками: 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Таблиця множення на 5. П'ятірка – це весело. Що ж це означає? Множення на 5 – це особлива магія. Результати завжди закінчуються на 0 або ж 5. Два рази взяти п'ятірку – це буде 5 додати 5. Три рази 5 додати 5 додати 5. А якщо 5 п'ятірок, це як 5 пальчиків на руці, і їх у нас дві. Як запам'ятати? Рахуйте п'ятірками. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Якщо у вас є 5 пальців на руці і ви множите на 5, то просто рахуйте 5, 10, 15, 20, 25. Таблиця множення на 6. 6 – це просто. Що ж це означає? Коли ми множимо на 6, ми беремо якесь число 6 разів. Два рази взяли по 6. 6 додати 6. Три рази 6 додати 6 додати 6. Або 6 разів 6. Запам'ятайте це. Як запам'ятати? Знаєте, що 6 помножити на 6 дорівнює 36, а решту можна вивчити, повторюючи 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Як полегшити вивчення таблиць множення? Повторюйте щодня. Навіть 5-10 хвилин повторення допоможуть запам'ятати. Грайте в ігри. Існують настільні ігри, картки, онлайн-ігри, які роблять вивчення веселим. Співайте пісні. Є багато веселих пісеньок про таблиці множення. Використовуйте картки. Напишіть приклад на одній стороні, а відповідь на іншій. Малюйте. Малюйте групи предметів, щоб візуалізувати множення. Використовуйте взаємообернені приклади. Якщо ви знаєте 3 помножити на 4 дорівнює 12, то знаєте і 4 помножити на 3 дорівнює 12. Будьте терплячими, кожному потрібен свій час. Не засмучуйтесь, якщо не виходить одразу. І ще трохи магії множення. Таблиця множення на 7 трохи складніша, але також має свої секрети. Таблиця множення на 8 також потребує уваги, але знання попередніх таблиць Допоможе. Таблиця множення на 9 найцікавіша. Є багато хитрощів, щоб її вивчити, наприклад, рахунок пальцями. Таблиця множення на 10 найлегша. Просто додайте нулик до числа. 5 помножити на 10 дорівнює 50. 12 помножити на 10 дорівнює 120. Ну що ж, зробимо висновок. Вивчення таблиць множення – це як будівництво міцного будинку. Чим краще ви знаєте свої будівельні блоки, тобто множення, тим легше вам буде будувати складніші споруди, розв'язувати складніші математичні задачі, розуміти фізику, навіть програмування. Не бійтеся чисел, вони ваші друзі, вони допомагають нам розуміти світ навколо. Тож вперед до нових відкриттів у захопливому світі множення. Дякую за увагу!